Вітаю! Чи знайомі ви з E M D R? Можливо, хтось з друзів чи колег згадував про цей вид психотерапії. Хай там що, але якщо ви хочете дізнатися, як насправді працює ця методика і чи підходить вона вам або комусь із вашого оточення, тоді це відео саме для вас. Запрошую підписатися на мій канал і включити дзвіночок сповіщень. Тоді ви не пропустите мої щотижневі відео на теми з психології, здоров'я та саморозвитку. Отже, що означає E M D R? E M D R в перекладі дослівно означає десенсибілізація та переробка рухом очей. Цей метод був виявлений за збігом обставин американською психологом Шапіро в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Історія про її прогулянку центральним парком у Нью-Йорку вже стала легендою поміж E M D R-терапевтів. Під час прогулянки Шапіро переповнювали смуток і тривога. В якусь мить вона зрозуміла, що рухи очей, здається, зменшують негативні емоції. Цей досвід змусив її дослідити це відкриття більш систематично. Так народилася справді геніальна терапія. Зараз E M D R перетворилася на широко застосовувану терапію для лікування різноманітних психічних проблем, спричинених негативними життєвими подіями. В першу чергу хочу наголосити, що E M D R добре досліджена терапія і належить до науково обґрунтованих методів лікування психотравм і, зокрема, посттравматичного стресового розладу. Якщо ви хочете дізнатися більше про психотравму, посттравматичний стресовий розлад та інші відповідні методи лікування, ви можете переглянути це відео. Я також залишу посилання в описі під відео. E M D R лікують як дітей, так і дорослих. Можливо, ви зараз думаєте, в мене в житті не було жахливих травм, тому я сумніваюсь, що E M D R мені потрібна. Більшість людей пов'язують слово «травма» з такими подіями, які загрожували життю, наприклад, стихійні лиха, автомобільні аварії чи фізичне насилля. Однак ми можемо зазнавати травм, що не загрожують життю, які ще називають невеликими травмами, але які можуть мати не менш негативний вплив на наше психічне здоров'я.
Прикладами невеликих травм є емоційне насилля, зневага, занедбаність, расизм, гомофобія та знущання. E M D R терапія виявилась високоефективною для лікування тривоги, панічного розладу та депресії. Її також можна використовувати для загоєння психологічних ран як наслідок токсичних стосунків або щоб зменшити сильні почуття сорому чи провини. Цей список є далеко не повним. Якщо існує зв'язок між психологічними проблемами та болючим життєвим досвідом, E M D R може бути доречною терапією. Більшість наших думок і переживань фіксується і зберігається в короткочасній пам'яті. Вночі, поки ми спимо, наш мозок обробляє всю інформацію, отриману протягом дня. Наш мозок вирішує, що необхідно або корисно для нашого добробуту, і зберігає цю інформацію. Але що відбувається з вами після болісного життєвого досвіду? Наш мозок здатен самотужки переробити травматичні події. Але так відбувається не завжди. Іноді наша система дає збій. Тоді ми начебто застрягаємо в минулому. Це може призвести до змін у наших почуттях, думках та діях. Буває так, що людина навіть не усвідомлює, що це пов'язано з травматичною подією. Під час травмуючої події мозок може зберігати сильні негативні емоції разом із спогадами про подію у довготривалій пам'яті. Багато психологічних проблем спричинені неповною переробкою та зберіганням нашим мозком болючих подій. Однією з найбільш сучасних і підтримуваних теорій, що пояснює механізм і ефективність E M D R, є теорія робочої пам'яті. Наша робоча пам'ять має обмежену ємність. Вона може тимчасово вмістити невелику кількість інформації. Робочу пам'ять ми використовуємо у певний момент часу, щоб виконувати якісь дії. От спробуйте виконувати кілька справ одночасно, наприклад, читати, спілкуватися з кимось і дивитися телевізор. Всі ці дії будуть конкурувати за вашу увагу. І як би ви не старалися, ви будете помилятися або втратите частину інформації. А тепер давайте подивимось, що відбувається під час сеансу E M D R.
Під час сеансу ми працюємо з тривожними спогадами, які навантажують частину робочої пам'яті. Емоційний заряд цього травматичного спогаду також займає частину робочої пам'яті. Крім того, терапевт використовує спеціальні відволікаючі завдання під час сеансу. Через обмежені ресурси робочої пам'яті емоційна складова тривожної події буде поступово втрачена. Неприємне зображення стає менш яскравим і менш емоційним. Ми не можемо стерти з пам'яті травматичний спогад. Людина буде його пам'ятати, але емоційний заряд буде втрачено. Іншими словами, E M D R стимулює природну здатність відновлення мозку. Під час сеансу тривожні спогади поєднуються з новою, більш адекватною інформацією та новими, більш позитивними переконаннями про себе та про своє оточення, які були заблоковані внаслідок травматичної події. Внаслідок цього тривожні спогади вже не лякають і не засмучують. Єдиний спосіб позбутися своїх тривожних спогадів – це переробити їх. E M D R-терапевт допоможе це зробити безпечним способом. Типовий сеанс E M D R починається з того, що ви знайомитесь з терапевтом і разом вивчаєте вашу проблему. Терапевт також допомагає вам визначити важливі події та спогади, які потрібно переробити. Під час сеансу вам буде запропоновано зосередитись на цих спогадах або моментах, в той час як психотерапевт відволікає вас різними способами. Більшість терапевтів використовують рухи очей. Деякі з нас використовують свої пальці. Інші працюють із сучасними винаходами, такими як світлова панель. Але це не єдина можливість. Можна використовувати пульсуючі предмети, які пацієнт тримає в руках, та навушники зі звуковими сигналами, а також постукування по плечах або колінах, різні математичні завдання тощо. Я, як правило, використовую кілька відволікаючих завдань одночасно, щоб оптимально навантажити робочу пам'ять. Якщо ви проводите онлайн-сеанс, вам можуть запропонувати стежити за рухомим об'єктом на екрані вашого ноутбука.
Кожен реагує на E M D R по-різному. Більшість відчувають втому і можуть скаржитись на головний біль. Інші повідомляють про такі побічні ефекти, як тривожні сни або почуття емоційної нестабільності. Ці ефекти є нормальною складовою терапії. Вони зазвичай зникають за лічені дні. Поступово болючий спогад втрачає свою емоційну силу. Закінчивши переробку, людина може відчувати розслаблення. Багато людей описують це почуття як почуття звільнення від тягаря і внутрішнього спокою. Людина вже не реагує так гостро на все, що нагадує їй про минуле. Після закінчення терапії людина в змозі розповідати про минуле, не засмучуючись. Також зникають інші психологічні скарги, які були пов'язані з болючим досвідом. Сподіваюся, що після перегляду цього відео ви маєте уявлення про те, що таке E M D R. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, а також поділіться ним з друзями та не забудьте підписатися і увімкнути дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую за перегляд! До зустрічі!